Вже вони нам таки надійшли. Я хочу показати, подивитися розміра, тоді вам розповісти. S M L найбільш трендової сукні е, в, ем, в бренду Капцова. Це є сукня, е, з, е, так звана сукня футболка в, з принтом оригамі, оригамі пташки. Чітко лаконічний е, принт, е, гарний бохо стиль, тобто є зборочки, він досить вільний. Одягнула кросівки, одягнула тапочки літом, все, що хочеш, е, будь-яке взуття, дуже якісна двохнитка і є класний е, наряд на літо. Можна вже її буде починати носити, як чуть потепліє, разом з джинсовими куртками, класно виглядає, з вільветовими куртками, з шкірзамінника куртками, виглядає просто неймовірно. От зараз навіть вам так от підберу образ, ось подивіться, як воно гарно буде виглядати.